Доброго вечора, малята! Сьогодні казочка про важливість ввічливих слів. Як хлопчик зустрів пана Будьласку. Марія Манеро. Коли треба про щось попросити, потрібно додавати слова «Будь ласка». Один хлопчик не знав про це. Майже завжди він просив про щось із криками. «Мамо, я хочу їсти. Тато, я хочу пити. Дай мені цю іграшку. Дай мені мій зошит». Усі в родині втомилися від отих його криків. Проте одного дня хлопчик зустрів маленького чоловічка. «Мене звати пан Будь ласка», – привітався той увічливо. «А що мені до того?» – запитав нечема. Пан Будь ласка одразу зрозумів, що хлопчик не злий, але погано вихований. Тож чоловічок вирішив трошки провчити маленького грубіяна. «Я чарівник», – сказав він. «Я можу зробити для тебе все, чого забажаєш. Але твоє бажання здійсниться, якщо разом із ним ти назвеш моє ім'я». Хлопчик подумав, що чоловік жартує, але все-таки вирішив спробувати і попросити щонебудь. «Дай мені шоколадне тістечко, будь ласка». Тієї самої миті найсмачніше шоколадне тістечко з'явилося перед очима хлопчика. Той одразу з'їв його, не залишивши ані крихітки. «Поведи мене до парку розваг, будь ласка». За мить хлопчик опинився біля найцікавішої гірки у парку розваг. Так увесь день він просив для себе все, чого йому хотілося. Сам того не усвідомлюючи, хлопчик навчився просити, вживаючи слово «будь ласка». Але тепер, здається, йому час зустрітися із пані Спасибі. Ось і казочки кінець. А хто з вас, малята, використовує ввічливі слова?